У селі Веприк влаштували спецпогашення марки «Гадяцьке сафарі». Що про ці події пригадують місцеві?
Гадяцьке сафарі – це супротив всієї громади.
У Миргороді майже завершили підготовку до опалювального періоду. Що зробили?
Це модернізація виробництва, постачання та споживання теплового району.
Рятувальник із Луганщини Олексій Зубков півроку мешкає і працює у Полтаві. Як облаштувалися із родиною?
Ну, это мое призвание, моя работа. Ну, кому что суждено.
В обласному центрі влаштували акцію «Велосипедом на роботу» та збирали гроші для військових. Хто долучився?
Заїхав теж випити кави перед роботою і поспілкуватися з друзями.
тридцятидев'ятирічний солдат Олександр Кривко з Лохвицької громади загинув, обороняючи Україну від російських військ. Це сталося одинадцятого вересня під час виконання бойового завдання неподалік села Опитне на Донеччині. У військового залишилися мати, сестра та брат. Коли поховають Олександра Кривка, поки невідомо, розповів голова громади Віктор Радько.
Він народився село Погарщина. Це село знаходиться край нашої громади, там, де відбувалося гадяцьке сафарі. Та коли прийшов у тероборону, він говорив всім, що я хочу йти на фронт, я хочу захищати державу. І з лютого місяця він, ми працювали, охороняли свої населені пункти, а двадцять другого березня він уже був мобілізований. Це ми будемо прощатися вже із десятим нашим героєм із початку агресії.
Під час війни з Росією загинув п'ятдесятиоднорічний Володимир Кривобок. Він проживав у селі Піски Заводської громади. Поліг старший сержант чотирнадцятого вересня через мінометний обстріл поблизу села Павлівка Донецької області. Про це Суспільному розповів речник обласного центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. Як повідомили на офіційному сайті Заводської громади, у загиблого залишилися мати, брат, дружина та син.
На околиці села Веприк російський танк, який упав у річку на межі Великобудищанської громади, коли їхав із Сумщини. Війська Російської Федерації зайшли на Полтавщину двадцять шостого лютого.
Вони, не воюючи, залишили нам десять відсотків техніки, яка тут була. Це місце, де було знищено трьох орків, бензовоз. Тут вони згоріли і спалили наші хлопці з територіальної оборони. Координати давали всі. Всі за своїми напрямками, починаючи від простих жителів, селян. Я говорю, Гадяцьке сафарі – це супротив всієї громади.
У Веприку шістнадцятого вересня влаштували спецпогашення марки, присвяченої цим подіям. Автор ескізу – викладач Гадяцького коледжу культури і мистецтв. Його робота перемогла в онлайн-голосуванні.
На марці ви можете побачити дві постаті людини. Це військовий І мисливець – це символ того, що люди об'єдналися цивільні із військовими. Також можна побачити тут танк, який вже знешкоджений. Тобто це підтверджує того, що коли разом ми в єднанні, ми непереможна сила.
У громаді під час так званого гадяцького сафарі росіяни лишили приблизно триста одиниць російської техніки.
Зайшов перший танк зі сторони Мартиніка і став оце отут. Он де ото хата біла. Вони сіли. Ззаді йшли танки на перекрестку на Бобрик, два вистріли вгору. Це воно було днем, вони позаходили, вже почало смеркати. Той задом здав туди до хати, вони там кучувалися. Трьох тут положили. Одного викинуло, коли взрив був е, бочки, той, що на Уралові був, його викинуло, хлопчик маленький. Там рука, як у мене три пальці. Ну він згорів, обгорівший був повністю. А три питалися втекти туди, два. Їх там положили наші. Ну це як була зачистка. Було пару ночі вистрілів, вони ходили по селу.
У центрі села місцевим довелося відновити український прапор, який зрізали росіяни під час наступу. Ті події на відео зняла Ніна Губарь.
Прапор у мене був ще із Майдану. Син у мене був на Майдані, і в мене був прапор. І я той прапор забрала, побігла туди. Прибігли наші хлопці, молодіж, почали ж лізти туди. І ото почепили ми так прапора. Це ж наше, наше село, як це так? Хай зріжуть, а ми повішимо.
Облаштувалися росіяни у лісі на околиці села. Обладнали окопи, а пальне для техніки брали на місцевій заправці для фермерів.
Благодаря бінокль, що в мене був, знали, скільки перебуває на заправці, скільки, скільки заправлялось, скільки знала, навіть солярки завезли на уборку врожаю. Хватило б на е, заправити російську техніку сто тонн на дуже багато. З першої хвилини ми знали, скільки зайшло сюди техніки. Координували як Збройні сили України, так координували своїх товаришів.
На околиці села місцевий Олександр Сиваш викрав російську вантажівку.
Автомобіль, який я угнав, він вщент був фактично розстріляний як зі сторони російських солдат, так і наших потім. Наші стріляли теж не випадково, тому що я летів на всіх парах від ціля, ось вигнав автомобіль і їхав туди в сторону лісу, де знаходилися наші підрозділи. І вони просто злякалися, думали, що це летить російська техніка. Перша куля, коли я рушив, мене куля, тут ось снайпер, снайпер був, він вистрелив мені в руку, а вже друга куля там на виїзді в ногу.
Події гадяцького сафарі у громаді тривали до тижня. Валерія Рибалка, Богдан Казиріт. Новини на Суспільному. Полтавщина.
Із складу палива за допомогою гідравлічного пристрою агропілета або пілети потрапляють до транспортеру. І за допомогою транспортеру подаємо ці агропілети до бункерів на котлах.
Два котли, які працюють на твердому паливі, у Миргороді встановили поруч із газовою котельнею. Зробили це у рамках міжнародного проєкту.
Це модернізація виробництва, постачання та споживання теплового району в місті Миргород. Це не тільки котельня, а ще й була теплотраса. Ми замінили труби на нові современні труби. В районі ми успіли зробити це, і в прошлому году вже опалення пішло по новим трубам. З прошлого году, з цього, в цьому году закінчилося будівництво цього здання. В цьому проєкті було предусмотрена реконструкція котла одного газового, який в тій котельні стоїть. Бюджет цього проєкту був чотирнадцять мільйонів шістсот сімдесят п'ять відсотків кошти Євросоюзу, а двадцять п'ять відсотків міської ради.
Котли готують до введення в експлуатацію. Вони забезпечать населення гарячою водою та опаленням за температури близько нуля градусів. Якщо вона знижуватиметься, підключатимуть газові котли.
І ми бачимо зростання вартості енергоресурсів. Це викопні енергоресурси. А ця котельня, яку добудували оці ось котли, вони є відновлювана енергетика. Це ми плануємо тут використовувати пілети із, наприклад, відходів сільськогосподарського виробництва. Це можуть бути як пілети із лушпиння соняшнику, або там агропілети ще якісь. А також можуть пілети із деревини бути. Ми зекономимо десь по цій котельні майже ну, п'ятдесят відсотків газового палива.
Вісім котелень та стільки ж теплогенераторних до опалювального сезону у місті почали готувати з квітня. Нині роботи виконали на дев'яносто дев'ять відсотків.
У нас же отопление централізоване. Вікна євро стоять. І так тепло. Все літо нема теплої води. У нас бойлер.
У мене індивідуальне, так що в мене проблем не буде, я думаю. Аби газ був, саме головне.
На Полтавщині до опалювального періоду готові сто шістдесят котелень зі ста сімдесяти дев'яти.
Порядка шістнадцяти мільйонів було витрачено на підготовку. В більшості це власні кошти підприємств. Крім того, були виділені гроші, допомога з державного фонду для Кременчука і з резервного Полтавської області. Це порядка ста мільйонів, ну, сто мільйонів з державного бюджету і з резервного у нас зарезервовано сто мільйонів теж для підтримки і здійснення заходів для Кременчука.
Підготовку у регіоні планують завершити до першого жовтня. Каріна Попова та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтавщина.
Рятувальник Олексій Зубков оглядає пожежний автомобіль. Він приймає зміну в одній із пожежних частин у Полтаві.
Я приехал с города Лисичанска первого апреля. Мы уже были в Полтаве. Начали бомбить сильно уже город, и как бы двое маленьких детей решил, ну, вы, вывести детей, чтобы не пострадали дети.
Із Луганщини у Полтаву переїхав із дружиною, двадцятирічним та однорічним синами та донькою, якій дев'ять років.
Зараз місто окуповане, наше місто Лисичанськ. Через Viber, через Telegram, то повідомили сусіди, що в нашу квартиру зайшли зі списками, шукали, перевіряли, оскільки чоловік працює в Де Ес Ен Ес, є учасником бойових дій, тобто в квартирі все вивернуто.
Рятувальником Олексій працює дванадцять років, із них півроку у Полтаві. На місяць їздив допомагати колегам у Харків.
Самое страшное, когда приезжаешь, уже поздно. Выезжали мы в основном после обстрелов. Раз выезжали, обстреляли институт. И возле, возле института их, получается, технические помещения разб-, ну, полностью, получается, ангар разбомбили. И такое, что сильно памятное, второй это выезд у нас был, обстреляли Киевский район Харькова, пострадали люди, машины, горела машина.
Когда он первый раз поехал в Ка- Харьков, я дуже переживала, потому что Харьков бомбили. И сейчас, когда он поедет, я буду переживать, потому что он пе- поедет туда через два дня. Я очень скучаю по дому, я очень хочу туда вернуться, хочу, чтобы его отвоевали, или чтобы побыстрее кончилась война.
Робота в чоловіка, вона дуже така важка, дуже відповідальна, особливо під час, коли почалася війна. Тобто кожного разу йде на зміну, да? Ну, хвилю, хвилювалися і в Лисичанську хвилювалися, бо завжди у нас там щось траплялося, були прильоти. А тепер їздить він на ротації в Харків. Ну, звісно, всі знають, що відбувається в місті Харкові. Тобто, ну, праця не з легких.
У Полтаві родина знайшла житло та облаштувала побут.
Ну, это мое призвание, моя работа. Ну, кому что суждено, не, не перепишешь историю, поэтому, ну, <clears throat> пока Бог хранит, пока будем работать, будем заниматься своим любимым делом.
Тетяна Івах, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.
Їхав на роботу, дізнався про акцію, а зазвичай сюди під'їжджають і друзі в такий день. І заїхав теж випити кави перед роботою і поспілкуватися з друзями.
Шлях до місця праці Валерія Василевича пролягає повз один із закладів у Полтаві, який долучився до щорічної акції «Велосипедом на роботу».
Наша кав'ярня е, роздає безкоштовні фільтри та фільтр кави та шипшиновий чай для тих, хто приїхав на велосипедах або е, просто прийшов, щоб допомогти нашій армії. Ми допомагаємо їм, збираємо кошти на турнікети.
Мета акції з року в рік одна і та ж сама – це закликати людей пересісти з громадського транспорту, з автомобілів на велосипед. У нас дуже компактне місто, добиратися на роботу ну, дуже легко, дуже просто на велосипеді. Основна, мабуть, все-таки мета – це збір коштів для З С У.
Аліна Гайворонська на роботу також їздить на велосипеді. В одну сторону долає десять кілометрів.
Я замовила чай і задонатила на З С У, звичайно. Я їжджу на велосипеді вже давно, особливо на роботу. Я працюю дуже далеко за містом. А задонатити на З С У, ну, зараз потрібна дуже велика допомога нашим військовим, тому що такий час.
Акцію організували в рамках Європейського тижня мобільності у Полтаві.
Тиждень європейської мобільності – це, ну, по суті, програма, яка закликає людей користуватися альтернативними видами транспорту, велосипедами, самокатами, електрифікованим транспортом такого плану, для того, щоб зменшити і людей відволікати від користування автомобілем, для того, щоб зменшити забруднення повітря в містах. Ті, хто приїхали на самокатах, на велосипедах, видаємо такі пряники за те, що вони долучаються до тижня європейської мобільності, користуються велосипедами, самокатами.
Коли кудись їдемо, то завжди це на велосипеді. Ну, так. Ну, по Полтаві, якщо кудись можливо відпочивати, то також на велосипеді.
Усього до акції долучилися два заклади. Безплатними гарячими напоями пригощають у кав'ярні Владислава Радченка.
Зазвичай це зранку, там до десятої або до одинадцятої ранку ми пригощаємо кавою, але велосипедисти зазвичай приїжджають після дев'ятої-десятої. Якщо хтось вже запізнився, але в шльомі, в обмундируванні приїжджає пить каву, все одно пригощаємо. Так що, ну, і сьогодні так, так само такий формат. Ми не проходимо якби оцю акцію, що ми збираємо кошти, бо в нас збір коштів на З С У йде окремо. Окремо в нас є там програма. От, ми пригощаємо З С У безкоштовно кавою, ну, кожного дня, якби. То, а сьогодні от ще плюс велосипедистів будемо пригощати, як приїдуть.
За словами співорганізатора акції «Велосипедом на роботу» Павла Нагорного, під час заходу вдалося зібрати близько п'яти тисяч гривень. Акцію влаштовують щороку, не було її лише дві тисячі двадцятого року через пандемію коронавірусу. Каріна Попова та Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну з проясненнями погоду. Вночі місцями невеликий дощ, вдень дощ, місцями значний, гроза. Вночі та вранці туман з видимістю двісті — п'ятсот метрів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Нічна температура у регіоні плюс десять, плюс п'ятнадцять градусів, удень від шістнадцяти до двадцяти одного тепла. В обласному центрі прогнозують вночі від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів із позначкою плюс, а протягом дня від вісімнадцяти до двадцяти градусів тепла. На неділю, вісімнадцяте вересня, прогнозують хмарну погоду, часом дощ, місцями значний, гроза. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. Вдень пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Температура на Полтавщині вночі від восьми до тринадцяти градусів із позначкою плюс, удень сімнадцять-двадцять два тепла. В обласному центрі нічна температура складатиме плюс десять, плюс дванадцять градусів, а вдень повітря прогріється до плюс дев'ятнадцяти, плюс двадцяти одного.